Я хочу, щоб в Україні створювалось більше якісного, красивого, прибуткового, амбітного, системного та масштабного бізнесу, щоб створювалось більше цінності, доданої вартості, більше якісного продукту, який буде відомий в Україні та за її межами. Економіка тримається і розвивається саме за рахунок малого та середнього бізнесу. В Україні живе дуже багато талановитих людей, які можуть бути успішними підприємцями. Всім привіт! Мене звати Igor Vitryk, мені 40 років. Я народився в Україні у місті Полтава. Я підприємець та бізнесмен. На сьогоднішній день я є співзасновником 4 компаній. Всі компанії ми починали з нуля, з самого початку, з ідеї і розвиваємо органічно. Першим проектом стала компанія «Укрнафтогазсервіс», яку ми створили у 2013 році. Так сталося, що я вирішив пов'язати своє життя із нафтогазовою галуззю та 5 років працював в Шотландії у Північному морі на бурових платформах. Маючи досвід роботи в американській компанії Halliburton, я мав бачення та розуміння, які інструменти ми можемо запропонувати на ринку України. І цей бізнес ми створили з партнерами. Взагалі, я в принципі люблю щось створювати в команді, тому що я не вовк-одинак. На сьогодні нашими замовниками стали вже майже всі видобувні компанії України, як приватні, так і державні. Наш офіс та цех сервісного обслуговування інструментів знаходиться в місті Полтава. Мені дуже подобається нафтогазова галузь, тому що в ній є якась така справжня чоловіча романтика. Ти на кілька тижнів їдеш в поле, летиш на море, буриш свердловину, звідти йде газ чи нафта. Це така справжня олдскульна чоловіча професія, і мене це дуже надихає. Стикнувшись із відсутністю якісного сервісу із перевірки бурового інструменту, ми вирішили створити нову компанію із неруйнівного контролю якості у 2015 році. І так з'явилась компанія German Tools Inspection або просто GTI. Чому саме German? Тому що ми вирішили відправити наших фахівців на навчання та сертифікацію до Німеччини, і все обладнання для роботи теж придбали в Німеччині. Зараз ми надаємо послуги з візуальної інспекції та застосовуємо такі методи перевірки, як магнітопорошковий, ультразвуковий, капілярний, а також робимо твердометрію. Також ми проводимо інспекцію дронами у замкнених або важкодоступних просторах та просторах, які є небезпечними для життя людей.
У 2019 році на нафтогазовій виставці в Техасі я дізнався про спеціалізовані симулятори, які виробляються у Великій Британії та використовуються для навчання фахівців нафтогазової галузі. Мене це дуже зацікавило і виникло бажання створити такий навчальний тренінг-центр в Полтаві. І 11 березня 2020 року ми відкрились, а вже наступного дня по всій країні оголосили про тотальний локдаун. Впевнений, всі пам'ятають цей час, коли ми вчились працювати і жити онлайн. Компанію ми назвали Wellsite Digital, що означає цифровий буровий майданчик. І на сьогодні ми єдині в Україні маємо три унікальних спеціалізованих симулятора і проводимо навчання, за яким раніше треба було їхати до Європи, США чи навіть Австралії. Окремим проектом, не пов'язаним із нафтогазовою галуззю, є комплекс мийки самообслуговування «Всі тут», який ми побудували в Полтаві у 2021 році. Ця ідея визрівала 2 роки після того, як я вперше дізнався про роботизовані мийки. Ми спробували дуже багато мийок самообслуговування та автоматизованих мийок в Україні та за її межами, щоб зрозуміти, де чого бракує, що цікавого можна запропонувати клієнтам та як зробити все зручно. Тому ми обрали рівну земельну ділянку, яка зручно розташована вздовж дороги для комфортного в'їзду і виїзду, досить велику, щоб місця вистачило всім. Так ми створили комплекс «Всі тут» із великими просторими боксами 6 на 8 метрів та окремим боксом робот-мийки. Як ви бачите, підприємництво та бізнес є великою частиною мого життя. Перший бізнес, про який я згадував, ми запустили із партнерами, коли мені виповнилось 30 років. А от перші гроші я спробував заробити ще в дитинстві. В 5 класі я почав давати в оренду картриджі Super Mario 3 та інші ігри для приставки Dendy дітям у нашому дворі. Це було не за гроші, а за жувальну гумку Stimorol або шоколадки Lion та Picnic, які я дуже любив. 2 дні оренди – це одна шоколадка. Будучи студентом, ми придумували записувати музику та кліпи на диски за гроші. Невеликі, але все ж заробіток. Потім ми створили базу даних із шаблонів документів для нотаріусів, записали на диски і продали 500 екземплярів. Після школи у 2000 році я поїхав навчатись до Києва на економіста та юриста. А ще через 5 років мені пощастило потрапити в Оксфорд у Великобританії для отримання бізнес-освіти. Для цього мої батьки продали квартиру і переїхали в ось цей будинок, який дістався у спадщину.
Перший рік я жив і навчався у бізнес-школі в Оксфорді. Це був такий собі перехідний період адаптації між українською освітою та британською. Потім ще 2 роки я жив і навчався в Единбурзі в Шотландії.
Igor Vitryk.
Після навчання я переїхав до Лондона в пошуках роботи. Першу роботу, яку я знайшов, був прямий продаж косметики Victoria's Secret в якості торгового представника. Тобто ми бігали по Лондону в костюмах та продавали косметику із сумки. Вона взагалі не мала нічого спільного із одноіменним відомим американським брендом жіночої білизни, але саме на асоціацію із цим відомим брендом і розраховували виробники косметики, які знаходились взагалі в Австралії. Після 3 місяців роботи ми командою із 30 людей перенаситили ринок Лондона і просто всім набридли. Я лишив цю роботу і знайшов не менш цікаву – це роздача листівок про збір старої одежі. Ми розносили листівки по поштових скриньках із інформацією, де і коли буде проходити збір непотрібного одягу, який люди могли безкоштовно передати на благодійні цілі. Потім цей одяг сортували і відправляли до України для продажу в магазинах секонд-хенду. Ці дві роботи дали мені можливість досконало вивчити Лондон. Через 6 місяців активних пошуків я все ж таки знайшов роботу та компанію, про яку мріяв. Це було в місті Абердін на півночі Шотландії. Це була робота польового бурового інженера, і працювати я мав на морських платформах. Так, живучи у Лондоні, я літав в Шотландію в Абердін, а звідти на гелікоптерах нас вивозили на морські платформи. Це був неабиякий досвід, і так я працював 5 років. Курс «Як розпочати власну справу з нуля» – це комбінація отриманих знань в університетах України, бізнес-школи Оксфорду та Единбургу, досвіду роботи в світовій американській компанії та побудови власного бізнесу в Україні з нуля. Я намагався поєднати теорію та найкращі світові практики із реаліями підприємництва сьогодення і кейсами реальних компаній, які всі знають. Ми будемо говорити про те, як все має бути, як вчить теорія, які очікування ми формуємо, які ілюзії та фантазії ми маємо, і як все відбувається насправді. Курс буде дуже корисним для майбутніх підприємців та бізнесменів, які тільки думають розпочати власний шлях або тільки-но його розпочали. Для тих, хто вже має певний досвід у бізнесі, курс може бути корисним з точки зору рефлексії та аналізу власного досвіду.